Доброго всім дня! Справжні моменти життя з вами. Сьогодні передача наша буде для дівчат. Хочеться мені з вами поспілкуватися про тонкощі нашої краси, про тонкощі макіяжу, як ми, які ми повинні бути. Ось мої суперкосметички. Одну з них я вам уже показувала, ось вона стоїть, оця косметичка. Так, і я купила ще одну косметичку. Я тоді ще в минулому відео говорила вам, що куплю косметичку. Ну, а це сьогодні поставила іще тут, ну, у мене стоять ці речі тут, якими я буду користуватися. І хочу поділитися з вами своїм власним досвідом. І зараз ми розпочнемо. А розпочнемо ми з того, що спілкування з дівчатами завжди це дуже здорово. Є такі розмови, які приносять задоволення нашій душі. І кожна жінка, кожна дівчина, кожна жінка мріє бути гарною, не дивлячись на те, скільки нам років. Наприклад, ось у мене є брат, який старший за мене на рік і три місяці. Його дружина завжди говорить: дівчата, ану давайте там щось, ану, дівчата, давайте будемо красу наводити, давайте там будемо щось купувати. Це ми, сестрички її чоловіка. Ось так вона з нами. Нам це подобається. Її звати Лариса Лорік. Завжди така оптимістка, завжди тримається в тонусі. Ну і ми також намагаємося триматися, сестрички, в тонусі. Як себе підтримувати в тонусі? Ну, між нами, дівчатами, хочу сказати, що ми завжди що робимо? Дивимося в зеркальце. Так ось зеркальце наше стоїть перед нами. Так, беремо ми зеркальце, от, і починаємо дивитися в зеркальце. І що? Запитати, так, світ мій, зеркальце, скажи, чи світло, зеркальце, скажи, і всю правду розкажи. Що у нас тут з нами робиться? Ну, о, зеркальце говорить про те, що дівчата повинні доглядати за собою, так? І ми, дівчата нашого віку, також повинні обов'язково доглядати. Я вже в одному з відео говорила, що ми завжди маємо бути гарними Не тільки для оточуючих, тому що м, завжди так складалася думка, що якщо ти буде, хочеш бути гарною, ти йдеш на роботу, там йдеш на якесь свято, кудись йдеш, це обов'язково треба там підмалюватися, приодягнутися. А насправді треба задумуватися про те, що і дома, власне, ми також повинні бути гарними. Я не говорю, що тони макіяжу. Я ніколи не любила тони макіяжу, я його не використовувала ніколи багато. Раніше, звісно, що той макіяж і не потрібен був, але ось оце світло зеркальце сказало, чи світ мій зеркальце скажи, та всю правду розкажи, що таке е, Люда, зеркальце говорить мені, пора користуватися макіяжем не раз у рік там, а уже частіше. Іноді у нас ось такий настрій, <clears throat> нічого не хочеться. А тут терміново хтось до нас в гості, чи терміново нам треба десь поїхати. І хочеться зразу підкреслити якісь риси обличчя. Іноді навіть так розумієш, ось чоловік з роботи чи чоловік звідкись, і нам хочеться вже бути гарнішими, аніж коли ми були самі вдома. Як моя донька говорить, мама, ти і сама собі повинна подобатись також. Тобто е, е, захочеться тобі підфарбуватись, підфарбуйтесь. Ось вона мене балує косметикою, купує мені, не шкодує нічого на мене і дещо купую і я. Я вам уже одну з косметичок, ось оцю косметичку, мою суперкосметичку, я вам показувала. Радила всім купити ось таку суперкосметичку, купила ще одну для тих глядачів, які вперше дивляться. Я зараз вам хочу нагадати про цю суперкосметичку і показати. Ось одним рухом я її відкрила. Тут ось отак навкоси іде блискавка. Бачимо ось цю блискавку, вона йде навкоси. Оце секрет у цієї косметички. І вона отак відкривається. І тут ну просто, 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 зараз один олівчик ось трішечки вискочив у мене. Так, тут всього стає багато. Ми бачимо, скільки тут кишеньок, ось я поклала її трішки на себе, скільки тут всього багато поміщається в місці цієї косметички, я вам вже показувала.
Купила ще одну косметичку. Я вам говорила, що хочу, наприклад, можливо, одну косметику в одну косметичку, іншу в іншу косметичку, чи навіть там, якщо крім косметики щось знадобиться сюди покласти, то можна покласти. І ось знову друга суперкосметичка, і також ось вона вже містить косметичні такі гарні речі. Раджу всім мати такі, такі косметички, як маю я. Я говорила <clears throat> зараз про ці моменти, що ось ми ходимо такі дома, так? Ось ми вдома, ми скористувалися чим? Ми скористувалися, ну, я люблю користуватися, є багато різних там кремів, це зараз те, що стоїть біля мене, там крем для рук, так, беру там терміново, мені треба привести себе в порядок, так? Взяла швиденько крем для рук, так, і вже терміновенько, тому що не тільки обличчя, ми маємо так і руки привести в порядок. Ну так, я починаю завжди чомусь з рук, не знаю чому, ну так я починаю з рук. Ну, звісно, що наше обличчя потребує також іще користування кремами. Ну, ось таким кремом зараз останнім часом користуюся я, і перед тим, як накласти косметику, я цей крем беру там під косметичні засоби. Я ось іще одне наступне відео зроблю. У мене є декілька тональних кремів. І по тональним кремам, які краще, які гірше, ми з вами разом зможемо проаналізувати. І ми зрозуміємо, який крем кращий, який гірший. Це відносно крема, так поставили ми, я просто зранку цим кремом користувалася, наносити зараз я його не буду. Зараз я хочу вам сказати про те, що ну, ось терміново, так, нам треба терміново зробити свій вигляд свіжим, так? Ну, для таких дівчат, як ми, і там трішечки молодші, старші дівчата, то ми розуміємо, що іноді повинна існувати косметичні засоби, які відволікають увагу від наших недоліків. Ось ми бачимо свої недоліки, вони всі перед нами, так? До речі, перш ніж перейду до обличчя, хочу вам сказати, що останнім часом я люблю користуватися і такими лаками червоними, тому що вони також відволікають увагу від тих Проблем, які у нас уже з часом з'являються на руках. Так, є ось такий крем, і він від... не крем, а лак для нігтів. Я можу зараз вам і показати. Ось беру свою супер-супер косметичку, які у мене лаки є. Ну, отакий лак у мене є. Потім є ось отакого кольору лак. І ось отакий зараз він трішечки залежався. І ось отакий лак. Так, ставлю я свою, бачите, у мене тут є спеціальна кишенька у цій косметичці. Ставлю я ось ці лаки на місце. Так, є лаки різних кольорів, бо я говорю, у мене донька, вона, якщо донька у когось є, то ви знаєте, що і лаків багато, і до лаків усього багато, бо дівчатка саме ось оце люблять. Так, лаки я поставила в свою чудо-косметичку. І зараз я хочу на що акцентувати увагу, це на тому, що нам швидко треба бути гарними. Ну, по-перше, можливо, те, що я сказала, так, нігті, так, все, вони вже відвернули увагу від отих проблем, які ми маємо. І е, немає, е, я макіяж наношу дуже швидко, але взагалі у мене часу немає нанести макіяж. Але мені хочеться бути, хочеться бути е, гарнішою. І тому я, наприклад, іноді застосовую ось ці засоби дуже швидкі для того, щоб бути більш гарною. Що я роблю? Я використовую не тільки те, що я говорю, червоний лак для нігтів, а і беру, ось я взяла із своєї суперкосметички ось оці засоби. Ви бачите, червоних ці засоби червоних кольорів. На обличчі фарби в мене немає ніякої взагалі. І наносити фарбу просто в мене немає навіть п'яти хвилин для того, щоб нанести ось цю фарбу. Бувають такі моменти, що треба терміново зробити. Я хочу поділитися своїм досвідом, як я виходжу з цього досвіду. Ну, по-перше, я хочу сказати про губні помади червоного кольору. Ну, ось у мене губна помада червоного кольору. Так, я вам показую, це губна помада Maybelline і номер її триста сімдесят дев'ять. Так, зараз я вам відкрию, покажу ось отакого кольору губна помада.
Червоного кольору губна помада. У мене є іще інших відтінків губні помади, вони просто вдома, я їх з собою не брала. Я вам говорила вже, що зараз я тимчасово знаходжусь в Польщі, тому косметику всю з собою не брала. І іще є ось така губна помада, називається Clarins. Ось. Марка її Clarins. І який тут номер? Де тут номер її? Зараз я скажу вам, який номер губної помади цієї. Так, так, знайшла. Номер дев'яносто. Так, Clarins дев'яносто і Maybelline триста сімдесят дев'ять. І, звісно, що завжди я маю олівці. Тобто це контурні олівці, які також використовую для того, щоб підкреслити саме губи. Все, терміново ми робимо красу з вами. Це я зараз показала, чим я терміново роблю красу. Ну, нігті е, я часто приводжу в порядок, там вони такого кольору чи іншого кольору, але останнім часом полюбляю ось такий колір. Беремо ми терміново все, фарби ніякої немає, немає коли нам нанести фарбу. Все, ми повинні, буквально у нас є одна хвилина. Так, беремо олівець і починаємо малювати олівцем контур. Малюємо контур. Так, контур є. Беремо, наприклад, ось оцю губну помаду і починаємо нею малювати губи. Так, намалювали ось трішки цією губною помадою губи, але я хочу о, о, скористатися саме оцією, тому що вона яскравіша.
Все. Ми бачимо, що для того, щоб терміново бути іноді готовою в таких якихось дуже швидких випадках, власне, мене спасає якраз оця червона помада. Тобто, хочете такий відтінок, вона також яскрава, можна такий відтінок. Мені от зараз захотілося саме отакий відтінок, він підходить там і ось до мого лаку більше. І ми бачимо, що ось отакі у нас вже губи. І можемо порівняти, як наш вигляд змінився. Так, ми бачимо, що з'явилася оця яскравість, можемо посміхатися і можемо, наприклад, ось уже до нас заходять гості, чи то ось нам терміново захотілося бути гарними, до нас їдуть діти, так, чи онуки, і я не встигаю ту косметику нанести. Я ось отак зробила. І ще хочу підкреслити те, що не тільки губи не фарбувала, а, звісно, хочеться скористатися духами. Обов'язково хочеться пахнути. Ну, по-перше, хочу вам показати, які духи у мене номер один. Номер один. Це ось отакі. Chanel Chance. Chanel Chance і іменно Fresh, бо вони ж є різні, іменно Fresh. Ось для мене ці духи, вони є неперевершені. Наприклад, якщо я ним... Ой, я просто держу цю пляшечку, а мені дуже пахне цими духами. Якщо ми ними подухалися, цими духами, вони коштують дорого. Це мені донька подарувала у мене недавно, ну, місяць назад, якраз рівно місяць назад, був день народження, і вона мені подарувала знову ось такі духи. Я про них уже зараз чомусь не дома, про них і не мріяла, в мене вдома ще трішечки таких є духів, але поки ми в Польщі, мій чоловік запах цих духів просто трішечки, мабуть, забувся, але коли вона мені їх подарувала, що я зробила? Так, як лягала спати, я цими духами трішечки раз на себе, ось, ну, пах, арома, пахло там на всю спальню. Але <laughs> коли вранці чоловік проснувся, а я піднялася, якраз підійшла до вікна, і він підходить до мене і говорить мені: ой, як ти пахнеш духами гарно, які гарні духи, як ти пахнеш. Тобто, дійсно, це духи, ось ними подухався, і е, оцей запах, я Після прання на одягу залишається запах. Так, вони дорогі, але оці духи дуже-дуже економні. Можете не пошкодувати грошей купити, і ви будете користуватися ними дуже-дуже довго. У вас будуть ці духи, тому що на вашому одягу і шафу, коли ви будете відкривати, буде стояти саме запах оцих духів. Вони дуже приємно пахнуть. Але також знову ж ось моя донька, і вона е, полюбляє там іще якісь новинки, і вона мені говорить: мама, ось я купила іще одні духи. Так, дивимося, ось які духи, ось оці духи. Це шансон, Іспанія, це іспанські духи, шансон, жасмін. І вона говорить, ось оце Шанель Шанс, мама, тримаються дуже довго, я знаю, що в тебе духів не, немає кращих, ніж оці. І моя донька, до речі, найбільше любить також саме оці духи. Вони мають дуже тонкий аромат. І тримаються дуже-дуже довго, але це французькі духи. Так, а це ось Іспанія, і вона купила жасмін. Я хочу з вами іще поділитися. Я не повірила просто, що ось в мене є такі Шанель Шанс, і що духи, які довго іще тримають аромат, але це свій напрямок. І ось шансон жасмін, там є шансон ваніль, там інші назви, але оце шансон жасмін. Ну, по-перше, я люблю завжди, як пахне жасмін. До речі, я запитала у доньки: доню, а після цього, як спробувала ось саме е, оці духи, спитала у неї, а немає, е, наприклад, е, напрямку не жасмін, а бузок. Бо я дуже люблю, як пахне бузок, аромат бузку. Він також неперевершений. І ось останній штрих після того, як ми намалювали свої губи, ми стали більш яскравішими, ми беремо духи. Зараз ось я беру. І ми, я не люблю, як дуже стоїть великий шлейф, але ось ми раз, два, все. Оцього аромату ми йдемо зустрічати чоловіка, онуків, друзів, хто до нас приїхав. Чи, наприклад, коли в нас поганий настрій, щось там, ну, іноді щось болить, іноді якісь там думки у нас такі невеселі, то ми можемо самі зробити собі ось такий настрій. І піти, взяти чашечку кави і посмакувати її.
Ось оце вам найшвидший макіяж, який роблю я. Можливо, комусь сподобається, я також буду рада. В подальших відео я хочу вам показувати іще ту косметику. В коментарях мене просили підписниці, щоб я показала ту косметику, яка у мене є. І ось я поступово буду її показувати. Ми разом з вами будемо тестувати і визначати, що є краще, що є гірше, власне, для вас. І ви можете цим скористатися і потім купити таку косметику, яка вам більше до вподоби. А зараз я вам всім бажаю чудового настрою. Коли настрій поганий, робіть такі яскраві моменти для себе, робіть такі яскраві моменти для своєї сім'ї, для своїх друзів, для своїх сусідів. І ніколи не забувайте в першу чергу про себе і зробіть цей настрій собі. А зараз я вам всім кажу пока, до наступних зустрічей!